Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема: поняття мови розмітки гіпертексту, етапи створення веб-сайтів. Шановні учні, життя сучасної людини важко уявити без мережі інтернет. Я думаю, ви в цьому зі мною погодитесь. Ми навчаємось, використовуючи інтернет, спілкуємось, шукаємо інформацію, яка нам потрібна, купуємо товари за допомогою мережі інтернет, розважаємось. І дійсно сьогодні ось в багатьох сферах діяльності людської інтернет посідає досить важливе місце. Згадаємо, ми з вами вже вивчали, що мережа інтернет, яка об'єднує мільйони комп'ютерів, має різні служби інтернету. Однією з найвідоміших служб інтернету є служба дабл ю дабл ю дабл ю World Wide Web. Ця служба об'єднує мільйони веб-сторінок. Якщо говорити про ті технології, які забезпечують роботу цієї служби, то їх на сьогоднішній день дуже велика кількість. Ось деякі з них. Це і H T M L, і C S S, і JavaScript, і P H P, і S Q L, і багато-багато інших. Безумовно, що створювати веб-сайти мають професіонали. Та ми з вами ще не знаємо, який напрям діяльності ви оберете для своєї професійної діяльності і загальні відомості, яким чином створюють сайти професіонали, ми маємо з вами отримувати. Можливо, хтось з вас обере це своєю майбутньою спеціальністю. Сьогодні ми з вами познайомимось з технологією H T M L. Від англійського ця технологія перекладається як Hypertext Markup Language, мова розмітки гіпертексту. Якщо простими словами, для чого призначена ця технологія, то основною ознакою, для чого вона призначена, це зв'язок між сторінками, які є в інтернеті, в сервісі World Wide Web та пов'язані гіперпосиланнями. Тобто, коли ми з вами відкриваємо за допомогою браузеру веб-сторінку, читаємо її вміст, переходимо на іншу веб-сторінку, то саме технологія H T M L забезпечує цей зв'язок між веб-сторінками та часткове відображення зовнішнього вигляду веб-сторінки. Подивіться, будь ласка, ось приклад веб-сторінки, яких ми з вами десятками переглядаємо на різних сайтах.
На веб-сторінці можуть бути елементи навігації, елементи дизайну, контент, тобто сама інформація, яка від-, відображається. І ось H T M L – це є ключова технологія, яка забезпечує ось функціонування оцих веб-сторінок. Безумовно, H T M L не єдина технологія, а є стеком технологій. І ми маємо з вами ось сьогодні зрозуміти принцип роботи мови H T M L. Мова H T M L містить теги. Знання тегів є важливо, щоб розуміти, як створювати веб-сторінку, використовуючи технологію H T M L. Шановні учні, ось сьогодні давайте з вами на простому прикладі спробуємо розібратися і створити сторінку, щоб розуміти ось сам принцип функціонування цієї технології. Давайте з вами створимо першу H T M L-сторінку. Повторюйте дії, які наведені в цьому уроці, і у вас обов'язково вийде створити веб-сторінку. Дивіться, перше, що нам необхідно, щоб створити веб-сторінку власну, визначити місце, де у нас вона буде знаходитись, тобто директорію. Тому ми за допомогою контекстного меню обираємо «Створити», обираємо «Нова папка» і даємо назву новій папці World Wide Web, щоб позначити, що тут у нас будуть зберігатися веб-сторінка, яка призначена для служби інтернету World Wide Web. Чому так ми називаємо цю папку? Тому що якщо ви продовжите вивчення, вас ця тема зацікавить, і ви в якийсь час вирішите не на комп'ютері зберігати свою веб-сторінку, а поділитися нею з друзями, з підписниками в інтернеті, викласти в інтернеті, щоб люди могли заходити на ваші веб-сторінки, на ваш веб-сайт, то саме директорія World Wide Web завантажується на віддалений сервер або хостинг, місце, де зберігається веб-сайт. Но про це ви дізнаєтеся трохи далі, вивчаючи інформатику. А сьогодні просто ми з вами маємо розуміти, що ми створюємо папку, даємо їй назву World Wide Web. Створили. Добре. На другому кроці ми створюємо програму, яка називається Блокнот. Це дуже проста програма. Я думаю, ви всі про неї чули, але її нам буде досить для того, щоб створювати веб-сторінку. Створили блокнот. Добре. <clears throat> І далі давайте з вами поглянемо на ті відомості, які ми маємо внести в H T M L нашу сторінку першу, яку ми з вами сьогодні створюємо. І так, Прошу, не лякайтеся. Можливо, цей текст вам здасться досить складним, та нічого складного нема. Повторюйте, і все у вас вийде. Дивіться, є таке поняття, як теги. Браузер, будь то Opera, Mozilla Firefox, Chrome, опрацьовують ці теги. І коли дизайнер, веб-розробник створюють веб-сторінку, використовуючи теги, то користувач, який потім переглядає веб-сторінку, він ці теги не бачить. Ці теги призначені для браузера, щоб він їх опрацював. Користувач бачить результат. Ось дивіться, наведений приклад, да, тут є якісь теги, ось ми ще не знаємо, що вони позначають, та є ось вже відображається в браузері мій перший заголовок, мій перший параграф. Тобто лише текстова інформація. Добре, з чого складається H T M L-сторінка? Будь-яка H T M L-сторінка складається з тегів і інформації, яка міститься в цих тегах. Зазвичай починають H T M L-сторінку тегом H T M L. Ось в таких скобочках, лапках позначають. І закінчується H T M L-сторінка тегом H T M L. Єдина різниця між початковим тегом та тегом, який закінчує, це наявність знаку слеш. І ось всередині між цими двома тегами розташовується веб-сторінка. Якщо говорити більш детально про веб-сторінку, то веб-сторінка у нас містить теги H T M L, H T M L, який закінчується, початок та кінець сторінки, і далі дві основні складові. Перша складова – це head, від англійського голова. В head зазвичай вносять технічний опис веб-сторінки. Цей технічний опис користувачі, коли відкривають веб-сторінку, не бачать. Він призначений для браузеру, для пошукової системи, наприклад, Google, щоб яким чином мають пошукові системи опрацьовувати цю веб-сторінку, допомагати користувачам шукати відомості в цій сторінці, яким чином браузер має довантажувати якісь файли, які прив'язані до цієї веб-сторінки, оскільки пам'ятаємо, що H T M L – це мова, яка зв'язує веб-сторінки та різні файли в інтернеті. Тобто запам'ятали, що у нас H T M L початок, H T M L кінець зі слешем – це веб-сторінка, і вона містить head. Ось все, що знаходиться в head, це у нас технічний опис. А ось в body, тобто в тіло, якщо перекласти на українську мову, в body відображаються відомості, які призначені для саме користувача. Тобто те, той контент, який знаходяться на веб-сторінці, вони знаходяться між тегами body. Ось. І опрацьовуючи теги H T M L, те, яким чином мають бути розташовані певні елементи контенту, текст, фото, відео, те, яким чином мають бути розташовані, наприклад, посилання, або який розмір шрифту. Ось все це описує мова H T M L, а відображається вже користувачеві кінцевий результат. Ось подивіться в нашому прикладі H один, мій перший заголовок H один, тег, який за-, закриває, він, цей напис відображається, мій перший заголовок, набагато більший за розміром, ніж мій перший параграф. Тому що H один – це теги, які позначають розмір тексту. А мій перший параграф – це параграфи. Ось, зазвичай виносять окремі частини інформації в параграфи. Один параграф, другий параграф. Окрім того, якщо ви продовжите вивчати мову H T M L, то ці параграфи можна, наприклад, е, скажімо так, видозмінювати, змінювати колір, змінювати вигляд, змінювати шрифт. Ось, є додаткові налаштування. Но ми сьогодні маємо зрозуміти, що ось теги мають тег, який відкривають, і тег, який від... закривають. І ці теги призначені для чого? Для того, щоб ось видозмінювати контент в body. Тобто користувач же не бачить H один, H один закритий, він бачить лише що? Лише ш-, текст, мій перший заголовок, який більший за ро-, за розмір, між, ніж мій перший параграф. Тобто є теги, які відкривають, закривають, і всередині якийсь текст, і цей текст, і коли браузер, наприклад, Google Chrome зустрічає H один, то він розуміє, що треба відобразити більш великим шрифтом. А коли мій перший параграф, тег P і P закритий, то розуміє, що це новий параграф. Окрім того, що є теги подвійні, які відкриваються, закривають, є, наприклад, теги одинарні. Наприклад, тег B R – це відступ. Ось, ми додали тег B R, і ми бачимо, у нас досить великий відступ під текст, між текстом. Теж інколи буває корисно використовувати. Є дуже велика кількість тегів. Ось, спробуйте, будь ласка, ввести цей текст, повторіть і зверніть увагу, що я ось тут в описі вказав, що є head, технічний опис для браузеру пошукових систем. Ми поки що не будемо нашу веб-сторінку розташовувати в інтернеті, ми просто вчимося зараз з вами створити першу веб-сторінку, тому ми ось в нашому прикладі ми пропустили опис head.
Ось, тому що у нас не буде інтерпретувати пошукова система ось відомості нашої веб-сторінки. І так, внесіть, будь ласка, ось ці відомості в блокнот. Натисніть на паузу, внесіть. І так, добре. Продовжуємо. Ви внесли цей текст. Тепер давайте ж спробуємо. Зараз у нас є текстовий документ, де у нас міститься цей текст. Тепер давайте спробуємо цей текст з вами перевести в сторінку. Зберегти цей текст як веб-сторінку, а не як текстовий документ. Подивіться, будь ласка, уважно, яким чином це зробити. І так, у нас же є в блокноті введений текст. Ми натискаємо «Файл», «Зберегти як». І ось тут дуже важливий момент. Зараз він його пропонує зберегти як текстовий документ. Та ми знаємо з вами, що ми з вами створюємо веб-сторінку. Тому ми пишемо індекс, обов'язково пишіть на англійській мові, крапка, і вказуємо розширення H T M L. Далі обираємо, що це всі файли, тобто це не текстовий документ. І обов'язково зверніть увагу, щоб у вас було кодування U T F вісім. Натискаємо «Зберегти». І бачите, у нас з'являється ось в нашій директорії індекс H T M L зі значком браузеру Chrome, тобто у нас з'являється веб-сторінка. Ми відкриваємо її. І ось у нас вже відкрилася веб-сторінка. Поки що вона проста, містить лише дві фрази. Но тим не менш, ось дуже важливо, щоб ви зрозуміли, як, наприклад, в блокноті зберегти веб-сторінку. Добре, давайте з вами продовжуємо. Давайте тепер трохи спробуємо нашу веб-сторінку видозмінити. Як видозмінити нашу веб-сторінку? Ось вона у нас є в директорії, де ми нещодавно внесли текст. Ми контекст за допомогою контекстного меню відкриваємо і обираємо «Відкрити за допомогою» і не браузеру, оскільки комп'ютер пропонує, що це браузер, а за допомогою блокноту. Відкрили. Добре. Далі, коли ми це зробили з вами, ми давайте звідем-, змінимо текст і збережемо. Тобто ми видозмінюємо нашу веб-сторінку. Вже в тегах H один, які позначають розмір тексту, ми внесемо відомості корисні веб-сайти великим шрифтом. Далі зробимо один відступ. Далі, далі почнемо параграф і внесемо ось новий тег a href, двокрапка і в подвійних лапках посилання на веб-сайт. Цей тег вказує, що це посилання на веб-сторінку. Це ключовий момент в технології H T M L, да, оскільки ця технологія зв'язує мільярди веб-сторінок різних сайтів. І далі ми користувачу досить, можливо, буде незрозуміло, що таке дабл ю дабл ю дабл ю крапка stemvar крапка com крапка ua, про що цей сайт. А ось якщо ми підпишемо, що це уроки інформатики, то одразу користувач, якщо йому необхідно відкрити корисні веб-сайти, вашу веб-сторінку, і він хоче відкрити саме уроки інформатики, то він побачить цей текст, відображиться ось цей текст в тегах А і в новий параграф. Закінчується параграф. Тобто у нас це веб-посилання. Так само ми робимо друге посилання, посилання на вікіпедію крапка орг і вказуємо, що це Вікіпедія, да? Тобто той контент, Вікіпедія, уроки інформатики – це те, що побачить в одному параграфі та в другому параграфі побачить користувач. І, натиснувши на Вікіпедію або на уроки інформатики, зможе перейти на іншу сторінку. І так, вносимо зміни, внесли зміни, зберегли. А тепер давайте подивимось, що у нас вийшло. І так, ось наша веб-сторінка, тепер вона виглядає таким чином. І ми з вами натискаємо на уроки інформатики, переходимо на посилання. Перейшли, бачимо сайт, посилання на яке ми зробили. Відкриваємо друге посилання, зробили дру-, другий сайт. Ось так ми з вами можемо просто створити каталог. Ось. І якщо у нас буде бажання його розширити, видозмінити, то навіть викласти в інтернеті. Ось. Можливо, саме так колись люди, які створили компанію Google, Ларі Пейдж та Сергій Брін, починали робити каталог сайтів. Та я вам бажаю також навчатися вивчати веб-технології, за ними майбутнє. Так, ми сьогодні з вами створили досить простий веб-сайт, а точніше навіть не веб-сайт, а веб-сторінку. Ось, для тих, хто бажає краще дізнатися про особливості цієї технології, кого ця тема зацікавила, ось, я хочу навести деякі корисні ресурси, які вам знадобляться для того, щоб більш поглиблено вивчати. Можливо, саме розробка веб-сайтів – це те, що стане вашою майбутньою професією. Ось, і сьогодні це дуже актуально. Подивіться, будь ласка, ось посилання, H T T P, посилання ві три school крапка ua, github крапка io і так далі. Ось, або можете Q R-код відсканувати. Це повний опис мови H T M L.
особливості цієї мови, яким чином використовувати з прикладами. Ось, досить цікавий момент, щоб розібратися, досить цікавий ресурс. Будь ласка, переходьте, і ви зможете поступово повторювати ті приклади, які там наведені, і створювати веб-сторінки. Ми з вами сьогодні переглянули результат, навчаючись в блокноті. Та інколи під час навчання досить складно кожний раз відкривати за допомогою контекстного меню блокнот, зберігати, дивитися на свої помилки, видозмінювати, знову відкривати за ко-, за допомогою контекстного меню. Існують такі редактори, які what you see, what you get. Від англійського, що ти бачиш, ти і отримаєш. Ось. Тобто візуальні редактори так звані. Тому, е, окрім того, що ви можете встановити візуальний редактор, Bracket, наприклад, який дозволяє одразу вводити текст і бачити результат, не зберігаючи, е, ви можете ще використовувати ось на цьому сайті, якому наведено посилання та ку ар-код, ви можете, е, вводити ейч ті ем ель-текст, ейч ті ем ель-теги, редагувати, видозмінювати ваші сторінки і одразу бачити результат. Тому, будь ласка, за-, відскануйте, ось хто бажає цю технологію більш поглиблено вивчати, хто мріє стати веб-дизайнером, ось, або не мрієте, а просто хочете більш детально познайомитись, ви дуже багато цікавого для себе дізнаєтесь. Це дуже корисна технологія. Ось, і, е, спробуйте, будь ласка, за цим сайтом ось попроходити, повиконувати різні дії, ось, щоб краще засвоїти механізм роботи цієї технології. Ну, якщо вас ця тема зацікавить, то, можливо, ви встановіть собі візуальний редактор на комп'ютер. Як приклад, ось Bracket, такий редактор, він досить цікавий. Давайте подивимося, тому що на словах досить важко пояснити, що таке візуальний редактор і яким чином в ньому працювати. І так, подивіться, будь ласка, я зайшов на сайт. Ось у мене тут введений наш приклад, який ми з вами зробили. Ось я видозмінюю, наприклад, вношу три знаки оклику. І роблю ще один відступ. Додаю, роблю B R, щоб було більш велике. Натискаю «Виконати». І у мене раз одразу видозмінюється веб-сторінка. Тобто візуально можна ось таким чином редагувати. Далі, на цьому ж сайті я заходжу додому, обираю підручник «Вивчити ейч ті ем ель». І ось тут повністю весь стандарт мови, різні приклади, як створювати таблиці, як додавати зображення, відео, форми, кнопки і так далі, і так далі. Це цілий світ. Ось, мови ейч ті ем ель. Тому прошу вас, спробуйте, розгляньте. Я впевнений, що у вас обов'язково вийдеть. Виконуйте ті приклади, які тут наведені. Одразу в браузері їх можна виконувати і засвоїти цю мову. Вона дуже корисна і дозволить вам зрозуміти, яким чином працює мережа інтернет. А тепер давайте, шановні учні, з вами підведемо підсумки. Продовжуємо навчання, вивчаємо інформатику. Ми створили сьогодні просту веб-сторінку, використовуючи H T M L. Нам ще багато потрібно навчатися, щоб створювати повноцінні сайти. Вивчайте H T M L. Я б хотів би сьогоднішній урок з вами закінчити тим, що сказати, що цей напрям сьогодні розвивається. Можливо, ваші вміння H T M L стануть спеціальністю вашою у вік ай ті-технологій. Тому гарного вам дня, до побачення, до нових зустрічей, підписуйтесь на наш канал.